І вчора, сьогодні з'являється інформація про те, що Україна повинна закуповувати вугілля марки А у терористів, тобто на підконтрольних територіях із тих шахт, які знаходяться під контролем російських військових та сепаратистів. Більше дізнатися про це ми зателефонували до народного депутата Вадима Денисенка. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Вадим.
Доброго ранку.
На вашу думку, це є розкачування ситуації перед перемовинами у мінському форматі для того, щоб піти на поступки до терористів, чи реально в Україні є загроза залишитися без тепла і світла?
Ну, насправді це дуже широке і дуже комплексне питання, тому однозначно відповісти на те, що це розкачування ситуації чи не розкачування ситуації неможливо. Цю заяву вчора зробив губернатор Донецької області Кіхтенко. Він сказав, що у нас немає іншого виходу, ніж купувати вугілля на підконтрольних терористам територіях. І тут є палка о двох концах, як говорять росіяни. Тобто, з однієї сторони, у нас є справді певна проблема, яка пов'язана із тим, що ну, де-факто можна сказати, що саботується купівля вугілля за кордоном. І оцей весь величезний скандал із південноафриканським вугіллям, яке насправді виявився і таким, що горить, і виявилося таким, що абсолютно нормально підходить до українських електростанцій, <clears throat> говорить про те, що всередині країни є величезна, скажімо так, величезний внутрішній спротив тому, щоб насправді ми диверсифікували купівлю вугілля. З іншої сторони, насправді, з самого першого дня були зміщені акценти і було заявлено про те, що ми не будемо купувати вугілля у терористів. Насправді ми повинні говорити про те, що на цих територіях є українські державні шахти, і ми хочемо забрати вугілля із українських державних шахт. Тобто єдина лінія, яку повинна проводити держава Україна, це заявляти про те, що ми будемо купувати тільки на наших державних шахтах. Якщо нам цього не вдасться, ми будемо купувати за кордоном і бажано не в Росії. Тому, власне кажучи, тут як з однієї сторони є робота п'ятої колони, так з другої сторони є абсолютно, скажімо так, провальна державна інформаційна політика.
Пане Вадим, на вашу думку, якщо купуватиме український уряд і піде все ж таки на цю умову купувати у державних шахтах наше вугілля, видобути, чи не залишатимуться гроші там для фінансування тероризму?
Ну, в принципі, перш за все, це абсолютно мінімальні суми, це потрібно теж дуже чітко говорити. Якщо ми зможемо забезпечити зарплатами, і якщо буде, в принципі, тут насправді це величезний процес, і на цьому можна було побудувати велику інформаційну кампанію всередині Донбасу. І це потрібно було робити. Треба було сказати, що ми беремо вугілля в обмін на, грубо кажучи, продовольство. Та програма, яка була свого часу в Ірані. Ми даємо вугілля в обмін на зарплати нашим працівникам і нашим громадянам. Це дало б можливість абсолютно нормально і правильно почати, хоча б спробувати відбудовувати інформаційну політику на Донбасі. Натомість, як тільки ми заявили про те, що, і, можливо, нам не треба було навіть нічого купувати там. Але якщо б ми протягом 3 місяців наступних говорили про те, що ДНР і ЛНР не дають можливості вам, дорогі шахтарі, заробити гроші, які ми хочемо перечислити вам, це була б одна інформаційна ситуація. Якщо ми говоримо, що ні копійки грошей туди не піде, тому що ви терористи і <clears throat> ми не будемо вас купувати, це зовсім інша інформаційна ситуація, і ми себе ставимо із значно слабшої точки зору інформаційної. Тобто моя позиція була б така, що ми повинні були б максимально інформаційно широко і гучно вести ці переговори і говорити, що ми готові купувати вугілля тільки на державних шахтах. При повній гарантії якоїсь третьої сторони, що гроші, які пішли сюди, підуть, ну, грубо кажучи, тільки на зарплати людям і на, ну, грубо кажучи, там виробничі витрати. І при цьому Україна повинна паралельно була б шукати альтернативні джерела, вугільні джерела. Натомість ми, в принципі, робимо все від себе залежне для того, щоб справді ми програли цю інформаційну війну.
Так, ми віддаляємо від себе жителів Донбасу. А я би хотів перейти ще до одного питання. Наскільки, на вашу думку, зараз можливе повторення Вінницького майдану в Запоріжжі, і як от оцю тенденцію можуть використовувати регіонали, які знову піднімають голову?
Ну, повторення Вінницького майдану там апріорі неможливо, тому що там зовсім інша політична і внутрішня ситуація. Тобто, якщо ми говоримо про Вінницю, то це була війна між головою обладміністрації і головою облради, в якій обидва програли. І де-факто, ну, з моєї точки зору, обидва повинні піти у відставку. Щодо міста Запоріжжя і анонсованої на сьогоднішній момент акції протесту, то з однієї сторони це мер міста Сім, який, ну, в мене складається таке велике враження, що він насправді дуже зацікавлений в цій сьогоднішній акції. І сили антимайдану, яких він називає донецькими. Насправді, ну, ні для кого не секрет про те, що Рінат Ахметов хоче зробити ставку на Запоріжжя і хоче зробити Запоріжжя своїм базовим регіоном. Це з однієї сторони, з іншої сторони, нікуди не подівся колишній так званий смотрящий Альоша від молодшого Януковича, від сина Януковича мається на увазі. І нікуди не поділися схеми, які де-факто існували іще рік тому. На сьогоднішній сесії планувалося ліквідувати департамент житлового комунального господарства, який є одним із, ну, скажімо так, наріжних каменів війни між Майданом та антимайданом протягом останнього року. І для того, щоб зірвати сесію і не ліквідувати цей департамент, і для того, щоб і далі існували, скажімо так, складні економічні схеми, я думаю, що на сьогоднішній момент і проводиться цей антимайдан. Окрім того, це, звичайно, це спроба розхитати ситуацію зі сторони проросійських сил, які так чи інакше асоціюються із донецькими кланами в Запоріжжі.
Ну, а для уточнення, а без існування оцього комітету енергетичні всякі оборудки і енергетичний бізнес Ахметова, він би був набагато важче його було впроваджувати в Запоріжжі?
Я не говорю, що це Ахметов, я говорю про те, що існує дві, скажімо так, донецькі групи в Запоріжжі, які хочуть контролювати цей регіон. Тобто це перший момент. Другий момент. Департамент житлово-комунального господарства, він є притчею во язицях в Запоріжжі. Всі прекрасно розуміють, як працює ця схема, ну, крім, очевидно, все ж таки прокуратури, яка чомусь цього не помічає. І, власне кажучи, як тільки ліквідовується цей департамент, роль Сіна, як мера міста, вона різко падає. А Сіна єдине і глобальне бажання на сьогоднішній момент утриматися для того, щоб на наступних місцевих виборах спробувати зробити реванш. Тобто зараз насправді йде підготовка в Запоріжжі. Це не внутрішня видова війна, як у Вінниці, а це підготовка до майбутніх місцевих виборів і спроба хитнути ситуацію на сьогоднішній день, для того, щоб зробити ще одну точку супротиву уже на материковій Україні, яка не підконтрольна терористам.